Мої вітання, поїхали. Чи буде прийнято множинне громадянство в Україні? Як це вплине на повернення наших людей з-за кордону? Чи буде прийнято множинне громадянство в Україні? Так, множинне громадянство це не... Чомусь це не на користь тим, хто приймає такі рішення. Ну, дивно, але чомусь це більш погано, ніж добре. Причому для чого це погано? Для грошей України, для економіки, для фінансів. Ну, тобто це гірше, ніж краще, розумієте? Бо я не дуже розумію, чому. Ну, давайте так, до цього ще далеко, бо жодної карти в прямому положенні я не бачу. До цього ще далеко. Ні, ну нехай так. Так, як повернути наших людей з-за кордону? Як, чим? Багато людей буде повертатися, буде три хвилі повернення. Перша хвиля повернення – це коли їм, там, де вони поїхали, там, де вони знаходяться зараз, їм там недобре, їм там погано. І в плані менталітету, і в плані фінансів, і в плані розвитку, їм там погано. Народ відчув, що таке різниця, і повернувся додому. Це перша. Друга хвиля почнеться десь влітку наступного року. І це буде називатися так, що уряд придумав якусь програму, яка називається Welcome to Ukraine, давайте повертайтеся, і для тих, хто повернеться, ми підготували щось тут, якісь конфети. Ну, тобто, це друга хвиля, і третя хвиля повернення після нашої перемоги і нашого захисту. Щось буде наприкінці наступного року таке дуже потужне і дуже безпекове для нас, для нашої країни.
Ну так. Ну і добре. Ну і добре. Далі. У наступному році чи буде фінансова та економічна підтримка для внутрішніх переселенців? Щодо внутрішніх переселенців, фінансова підтримка для них. Щодо внутрішніх переселенців. Та-та-та-та. Так, щодо внутрішніх переселенців. Будуть гарні новини з приводу тимчасового житла. Тимчасове житло – це не тільки житло, яке можна зняти, це житло, яке можна придбати в іпотеку або в кредит. Для діток щось буде, для переселенців внутрішніх, якісь бонуси, якісь плюшки, дуже добре. І фінансова підтримка мається на увазі не грошима, а роботою, працевлаштуванням. Ось така підтримка ще буде. Добре, хай буде. Далі. Далі. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що ветуватиме вступ України у НАТО. Роберто, ну що ти ще один виліз? Так, що не так з цим Робертом, що трапилось? Ну, ми, типу, з вами зранку прокидаємося і, ну, плачемо просто цілодобово, що ми не в НАТО. Ну, то така історія собі, але ж цей Ціця чи Фіця, як його там, Роберт Фіцо, він каже, що ні, Україна не буде в НАТО. Знаєте, це мені нагадує, і карти це підтверджують, мені це нагадує такий хайп, який називається, от раніше у Тіктоку був, мене, до речі, нема в Тіктоку, якщо що, так, трошки відступ, бо мені дуже люди пишуть, що Яночка, ми вас дивимось в Тіктоку, мене нема в Тіктоку, я не знаю, хто там мої відео виставляє, але мене там нема, якщо що. Значить, у Тіктоку був колись такий тренд «Обосси свої труси». От якщо пам'ятаєте, ця вся історія, Рашка там підтримувала, ну там же ж розуму, як у горобчика під колінкою, ну не про те. І ось мені здається, що оцей флешмоб далі, який продовжується «Обосси свої труси», він просто продовжується зараз у лиці якихось іноземних можновладців, які кажуть якусь хуйню про Україну.
От чесне слово, таке, що сказав, як у воду пернув. Знаєте, ото бабця моя казала. Чого ти так сказав? Ну, ти хайпонув, ти, типа, зрозумів, що ця фраза розлетиться, що тебе помітять, Роберто, а то ж жив вже, ну, сіда людина, вже стара, Боже, треба вже, ну, трошки вже, знаєте, ну, думати про землю. Ні, воно про Україну все. Піздюк. Далі, наступне питання. У Польщі скликали Раду нацбезпеки. Чи будуть вирішені питання з заблокуванням кордону, ну, мабуть, розблокуванням, допомоги переселенцям і вирішення політичного конфлікту? Так, давайте так. У Польщі скликали Раду нацбезпеки. Результати, наслідки, подальші події того скликання для українців. Від Польщі, звісно. Угу. Значить так, більшість людей у тій раді по нацбезпеці, вони за Україну. Ну, давайте так, якщо брати десятку як 100%, 6-7 на нашій стороні, це однозначно. І далі буде вирішуватися таке питання, що ми з Україною будемо поводитися надалі холодніше, ніж це було до цього конфлікту, це 100%. Ми будемо дуже такими, знаєте, строгими суддями. Все буде чітко, все буде по закону, все буде тільки по товарориночним відносинам, але ми вирішимо будь-які питання. Нехай воно так і буде. Тобто, ну, нехай воно так і буде. Не треба цілуватися в дьосна з нами. Просто, ну, по-людськи, все по закону, все по плану потрібно відбуватися. Ми ж не проти. Так, ну це на даний момент це все. Так що до завтра. Дякую.